Вітаю вас, друзі, на каналі Non-Fiction. Тут ми говоримо про цікаві теми нашої України, історію, мову та нашу з вами ідентичність. Сьогодні поговоримо на тему, чому українська нація відбулася попри всі обставини. Уявіть собі народ, який століттями не мав власної держави і був розділений між кількома імперіями. Його мова заборонялася, еліти здебільшого переймали культуру поневолювачів, а значну частину інтелігенції винищували або змушували замовкнути. Попри це, саме з цього народу постала сучасна європейська нація. Як так сталося, що українці змогли сформувати модерну націю всупереч усім несприятливим умовам? Давайте розберемося разом у цьому історичному феномені. Виглядало неможливим, але українська нація все-таки відбулася. На старті націєтворення у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях в українців були такі проблеми. Відсутність державності та автономії. Українські землі були загарбані сусідами. Після ліквідації Гетьманщини у тисяча сімсот шістдесят четвертому році Україна втратила навіть залишки автономії. Російська імперія скасувала посаду гетьмана і запровадила пряме управління малоросійською колегією. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому року за наказом цариці зруйнувала Запорізьку Січ, останню військову силу козаків. Відтоді українці не мали жодних інститутів влади. Жорстка імперська політика. Російська імперія вела системну політику на знищення української ідентичності, забороняла мову і друк книг українською. Наприклад, тисяча вісімсот шістдесят третього року вийшов таємний Валуївський циркуляр, де стверджувалося, що ніякої окремої малоросійської мови не було, нема і бути не може. Цим указом царський уряд заборонив видання книг українською мовою, особливо для народу. А тисяча вісімсот сімдесят шостого року імператор Олександр Другий підписав Емський указ, який повністю заборонив ввезення українських книг з-за кордону та друк оригінальних творів і перекладів українською. Виняток робили хіба що для старих документів. Забороняли також театральні вистави українською та навіть друк нот українських пісень. В австрійській монархії ситуація була дещо кращою. Там українців, тоді їх називали русинами, не забороняли настільки жорстко, але вони потерпали від панування польської шляхти в Галичині. Після весни народів тисяча вісімсот сорок восьмого року Галичина отримала свій сейм, але виборча система і компроміс з Віднем закріпили владу польської еліти, яка нехтувала право українців. Один австрійський посадовець навіть заявив: чи й наскільки можуть існувати русини, залежить від Галицького сейму. Тобто в Австрії українська мова не заборонялася офіційно, але впливові сусіди-поляки всіляко її обмежували в освіті та адміністрації. Асиміляція еліт і знищення пам'яті. Більшість шляхти та вищих верств на українських землях була полонізована на заході або зросійщена на сході. Тобто ті, хто б мали стати лідерами нації, часто вже не вважали себе українцями.
Історична пам'ять народу цілеспрямовано спотворювалася імперськими істориками. Російська влада привласнила навіть саму назву Русь, перейменувавшись у тисяча сімсот двадцять першому році з Московського царства на Російську імперію, аби видати себе за спадкоємця Київської Русі. Українців же трактували як малоросів, молодших братів росіян, без власної історії та мови. У школах Російської імперії викладали лише російською, вимагаючи зректися місцевого наріччя. В Австрійській імперії українці теж не мали своїх університетів чи повноцінної освіти рідною мовою до кінця дев'ятнадцятого століття. Отже, на початку національного відродження українському народу бракувало і освічених провідників, і доступу до своїх традицій та історії. Колосальні втрати і репресії. Шлях до модерної нації проходив через справжнє горнило випробувань. Українці пережили надзвичайно криваві події двадцятого століття. Дві світові війни, масові репресії, штучні голодомори, в яких загинули мільйони людей. Достатньо сказати, що в Україні протягом тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — сорок п'ятого років загинув майже кожен другий чоловік і кожна четверта жінка. Тобто нація втрачала не лише культуру, а й фізично свій народ. Попри це, навіть ці катастрофічні втрати не знищили прагнення українців бути собою. Як бачимо, стартові умови для українського націєтворення були вкрай важкими. Здавалось би, за такими обставинами взагалі складно зберегти себе як окремий народ. Та саме в цих умовах українці й змогли вибороти свою ідентичність. Далі поговоримо про те, як формувалася українська національна свідомість під владою двох імперій – російської та австрійської, і з якими ключовими подіями це було пов'язано. Українці під владою імперії – дві половини одного народу. Українські землі у дев'ятнадцятому столітті були розділені між двома великими імперіями. Наддніпрянська Україна, центр і схід, перебувала у складі Російської імперії, а Західна Україна, Галичина, Буковина, Закарпаття у складі Австрійської, а пізніше Австро-Угорської імперії. Цей розподіл означав різні умови життя і розвитку, але попри кордони українці усвідомлювали себе єдиним народом. Ще тисяча вісімсот сорок восьмого року під час революції в Європі галичани на з'їзді у Львові проголосили, що всі п'ятнадцять мільйонів русинів, тобто українців, єдиний народ, окремий і від поляків, і від росіян. Ця заява пролунала від Головної Руської ради, першої української політичної організації, створеної у Львові під час австрійської конституційної весни тисяча вісімсот сорок восьмого. Для поневоленого народу це був дуже сміливий крок. Українці заявили про свою єдність, хоч і жили в різних державах. Російська імперія між заборонами і пробудженням у Російській імперії українцям офіційно відмовляли існуванні як окремої нації.
Після ліквідації козацької автономії Гетьманщини у тисяча сімсот шістдесят четвертому році українські землі управлялися з Петербурга як провінція під назвою Малоросія. Російська влада послідовно впроваджувала політику русифікації. На мову, церкву та освіту чинився тиск. Ще з вісімнадцятого століття видавалися укази, які обмежували використання української мови. Наприклад, заборона викладати українською у Києво-Могилянській академії чи вилучення українських букварів із церков. Усі книги мали друкуватися за російськими зразками, навіть церковні тексти переписували під московський канон. Попри це, український дух не зник. В народі жила пам'ять про козаччину та своя мова у фольклорі. На початку дев'ятнадцятого століття з'явились перші будителі, інтелігенти, які цікавилися народною культурою. У Харкові та Києві виникали гуртки, що збирали пісні й думки, писали вірші малоросійською мовою. Ключовою фігурою став, звісно, Тарас Шевченко. Його поетична збірка «Кобзар», написана в тисяча вісімсот сороковому році, була написана живою народною мовою і пробудила в українців усвідомлення власної гідності. Шевченко і його однодумці в тисяча вісімсот сорок п'ятому — сорок сьомому роках створили таємне Кирило-Мефодіївське братство в Києві, першу політичну організацію, яка мріяла про волю слов'янських народів і автономію, а може й незалежність України. На жаль, царська влада швидко викрила братчиків, їх заарештували, а Шевченка заслали солдатам у далекий степ за його вільнодумство. Це стало попередженням. Імперія жорстко карала за український патріотизм. У другій половині дев'ятнадцятого століття рух пробудження набрав сили, хоча і стикався з новими хвилями утисків. Після польського повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року, що охопило й українські землі правобережжя, царизм став ще підозріліше ставитись до будь-якого національного руху. Саме тоді міністр внутрішніх справ Петро Валуєв видав той сумнозвісний циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього року, що забороняв друк книги українською мовою для народу. Фактично, цей указ мав на меті не дати українському рухові поширитися з вузького кола інтелігенції на широкі селянські маси. Уряд налякався, що селяни почнуть читати книги рідною мовою і усвідомлять себе кимось більшим, ніж малороси. На додачу, наступні правителі закручували гайки ще дужче. Емським указом тисяча вісімсот сімдесят шостого року заборонили практично все українське друковане слово та публічне вживання мови. Українську культуру загнали в підпілля. Та незважаючи на тиск, національна ідея продовжувала тліти і розгорятися. Українські діячі знаходили способи обійти заборони. Вони видавали книжки за кордоном, у Галичині, Чехії, навіть у Швейцарії, і потайки завозили їх в Україну.
Так, видатний історик та публіцист Михайло Драгоманов, вигнаний з Києва, видавав у Женеві часопис «Громада» – перший український політичний журнал. Саме у Російській імперії діяли нелегальні гуртки, які поширювали просвіту серед народу. Поступово наростало незадоволення імперським гнітом і серед ширших верств. Перелом настав після Російської революції тисяча дев'ятсот п'ятого року. Цар змушений був пом'якшити політику, дозволити видавати газети й журнали українською, створювати культурні товариства. З підпілля вийшли перші українські партії. Наприклад, ще тисяча дев'ятсотого року харківський адвокат Микола Міхновський проголосив гасло «Самостійна Україна», а тисяча дев'ятсот другого постала Українська народна партія. Хоч вони були малочисельні, але ідея незалежності прозвучала. Вперше за століття українці отримали можливість легально говорити про свої права. На початку ХХ століття у Наддніпрянщині вже діяли просвітницькі гуртки, видавалися книжки, працювали просвіти, аналогічно галицьким. Це було ще далеко від повної свободи, але імперська монолітність дала тріщину. Поговоримо про Австрійську імперію та Галицький П'ємонт. Тим часом на західноукраїнських землях у Галичині, Закарпатті та Буковині розгорталися свої процеси. Австрійська імперія традиційно була більш багатонаціональною і змушена була бути терпімішою до культур народів. тисяча вісімсот сорок восьмий рік став знаковим для тамтешніх українців – русинів. Під час революційної хвилі у Львові було створено головну Руську раду – перший український політичний центр. Він відстоював інтереси українців Галичини перед Віднем і вимагав рівних прав з поляками. Рада звернулася до цісаря з проханням поділити Галичину на дві провінції – польську і українську, щоб захистити українців від польської більшості. Австрійський уряд пішов на деякі поступки, скасував панщину у тисяча вісімсот сорок восьмому році, що дуже полегшило життя селян і відкрив можливості для розвитку культури. Вже в травні тисяча вісімсот сорок восьмого у Львові почала виходити перша українська газета «Зоря Галицька». Запрацював Народний дім, осередок української культури, а при Львівському університеті відкрили кафедру української мови та літератури. Її очолив Яків Головацький. Українські патріоти Галичини вперше відчули смак легальної діяльності. Але весна народів була недовгою. Після придушення революції настав період реакції. Австрійська влада у тисяча вісімсот п'ятдесятих повернула значну частину старих порядків, так звана Бахівська реакція. У Галичині це означало, що намісником краю став польський граф Агенор Голуховський, який заповнив адміністрацію поляками.
Польська шляхта поступово отримала майже монопольну владу в краї, українців витіснили з керівних посад. Коли тисяча вісімсот шістдесят сьомого року Австрійська імперія перетворилася на дуалістичну Австро-Угорщину, з угорцями уклали компроміс, а слідом австрійський уряд порозумівся із польською верхівкою Галичини. Польська еліта домоглася права керувати Галичиною. Відтоді намісником призначили тільки поляка. У Відні з'явився окремий міністр для галицьких справ, знову ж таки поляк. Фактично українців віддали на відкуп місцевій польській адміністрації. Поляки скористалися цим, щоб закріпити домінування. Виборчу систему до Галицького сейму зробили такою, що селян, яким було більшість населення українців, майже не пускали до влади. І хоча формально українці в Галичині не були заборонені як нація, їх роль звели до мінімуму. Один з високих австрійських чинів прямо казав, мовляв, існування русинів залежить від ласки польської більшості. Це виглядало песимістично. Проте і в цих умовах знайшлося вікно можливостей. Австрійська конституція після тисяча вісімсот шістдесят сьомого року все ж гарантувала певні громадянські свободи, друковане слово, товариство та освіту. Українська інтелігенція Галичини, відчувши менший тиск, ніж у Росії, почала розбудовувати інституції. тисяча вісімсот шістдесяті — сімдесяті роки – це пора створення основ українського громадського життя на Заході. тисяча вісімсот шістдесят восьмого року у Львові заснували товариство «Просвіта», яке відкривало читальні по селах і видавало дешеві книжки для народу. Це було надзвичайно важливо. Сотні тисяч селян навчалися читати рідною мовою і дізналися про свою історію. тисяча вісімсот сімдесят третього року за участі діячів з Наддніпрянської України і за фінансової підтримки меценатки Єлизавети Милорадович у Львові відкрили літературне товариство імені Шевченка. Згодом воно перетворилося на наукове товариство імені Шевченка, фактично Українську академію наук в умовах бездержавності. Галичину почали називати українським П'ємонтом. П'ємонтом називалась область в Італії, звідки почалося об'єднання і визволення Італії від іноземного панування. За аналогією, Галичина мала стати тим плацдармом, звідки піде визволення України. Українці з-під російської України сприяли цьому. Вони надсилали кошти, книжки, переїжджали самі. Наприклад, видатний історик Михайло Грушевський у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році переїхав зі Східної України до Львова очолити кафедру історії в університеті, бо Росія для нього не було можливості викладати українську історію.
Під його керівництвом наукове товариство імені Шевченка в Галичині видало багатотомну історію України Русі. Таким чином, західні землі стали прихистком для всього українського руху, який задихався на підросійських територіях через заборони. Через кордон сюди йшли книги, тут друкували твори заборонених на Наддніпрянщині авторів. Звичайно, не варто ідеалізувати Австро-Угорщину. Українцям доводилося виборювати права в упертій боротьбі з польськими політичними колами. Але порівняно з Росією, у цій імперії український проєкт отримав більше простору. На початку ХХ століття у Галичині вже діяли українські партії – національно-демократична, радикальна, християнсько-народна. Виходили десятки газет, працювали українські школи, хоч і недостатньо. Галичани надолужували розвиток, який був неможливий в інших частинах України, і готували ґрунт для майбутніх звершень.